Два дні поспіль у гнізді зіркових лелек із Полтавщини Грицька та Одарки зупиняються гості. Вночі 28 серпня до лелечого гнізда завітала сова сіра, а ввечері 27-го тут побував молодий лелека. Це не перші гості, поки сімейство вирушило у теплі краї, розповів провідний науковий співробітник національного парку «Пирятинський» Анатолій Подобайло.
Лелеки відлетіли в цьому році молоді трошки раніше, ніж попередні роки спостережень. Це відбулось 24 липня. Щоправда, із нашого виводку один ще повертався через день, а потім ще через кілька днів. Він, видно, відбився від зграї. А дорослі лелеки після цього ще 3 тижні були у гнізді чи коло гнізда, тому що вони охороняли свою домівку. Горобці тут жили разом з лелеками цілий рік, тільки на нижніх поверхах. А от всі інші то уже гості. І синиця, здивували мене ковалики, сова сіра завітала в гніздо вперше. Очікуємо повернення лелек наступного року. Я думаю, 20 числа березня.